З лютого Україна запровадила воєнний стан через повномасштабне вторгнення країни-агресора. Відповідно, була оголошена загальнодержавна мобілізація чоловіків. Тисячі українців різних сфер були призвані до лав української армії або ж добровольцями пішли до територіальної оборони, відповідно поставивши на паузу свою професійну діяльність та кар'єру. Так всі ті, хто пішов, а мова про чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, отримали певні гарантії від держави. Так донедавна роботодавці повинні були не лише зберегти робоче місце, а й заробітну плату для мобілізованого. Однак, згідно законопроекту сім п'ять два один, що був ухвалений парламентом, тепер за місцем роботи тим, хто був призваний до армії, вже не зобов'язані виплачувати зарплатню. Щоправда, це стосується не всіх. За певною категорією мобілізованих будуть збережені виплати.
Педагогічним та науково-педагогічним працівникам зберігають попередній заробіток у разі проходження військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період або військової служби за призовом осіб з-поміж резервістів в особливий період. Також новий закон не зачепив збереження середнього заробітку на час виконання державних або громадських обов'язків, куди належить добровільна участь у територіальній обороні.
Щодо залізних гарантій, то під час проходження служби мобілізованим роботодавець в обов'язковому порядку зобов'язаний зберегти як місце роботи, так і посаду. Для цього людина повинна надати документ, що засвідчує офіційне проходження служби. Щодо виплат з місця роботи, то оплачувати чи не оплачувати мобілізованим якусь зарплатню, то це рішення суто за керівництвом підприємства, де до служби в армії працювала людина. Леся Копилюк, Євген Клочко, Дмитро Нгуєн та Світлана Бреус. Харьковские известия.